Все ще у прокаті байопік Кріса Нолана «Оппенгеймер» з Кілліаном Мерфі у головній ролі. Історична драма про творця атомної бомби Роберта Оппенгеймера, фізика-теоретика, що подарував світу його можливий кінець. Стрічка з потужним акторським кастом, драматичною складовою, візуальними спецефектами, які Нолан традиційно втілив без виконання комп'ютерної графіки. У фільмі використаний ще один улюблений прийом режисера – нелінійний монтаж. Ми опиняємось у різних періодах життя науковця та спостерігаємо за його внутрішньою трансформацією, а не банальні діалоги та неперевершена акторська гра доповнюють глибокі враження від перегляду. Тож сто вісімдесят хвилин до фінальних титрів пролітають швидко та залишають по собі шлейф із кількаденних роздумів. Вердикт один. Картина варта увійти до пулу кіношедеврів нашого часу. Квитки все ще у касах кінотеатру Woodmall Cinema.